Всім привіт! Час тестити новий догляд від mimare. Першим у нас іде шампунь, його лаконічний дизайн та солодесенький ванільний аромат просто зводять мене з розуму. Тут я вже помила ним голову і можна побачити, як потихеньку починає сформовуватися завиток, хоча я навіть не наносила кондиціонер. Що ж, мені здається, час виправлятися. Варто дати волоссю трошечки часу і та-дам! Тепер завитки чіткіші та вже більш зволожені. Час для лівіну. Його я буду тестити вперше. До речі, ось таким чином я формувала завитки ще з моменту нанесення шампуню. Також важливо спочатку просушити, як зазвичай, ну а вже далі починати самим дифузором формувати кудряшки. Ну ви просто подивіться на це, а я ще сумнівалась, чи я кудрява. три, два, один. Ось така краса в нас вийшла. Mimare просто ідеально зміг підкреслити красу мого натурального волосся та зробити його ще красивішим. Mimare – це просто знахідка. Бажаю вам завжди гарної укладки, всього найкращого і bye-bye!